друге серпня вже почав давно дозрівати такий сорт під назвою «Конфєтноє». Сорт ранньолітніх яблук. Ну, можливо, можна вже присвоїти назву просто літніх. Селекція дає вже набагато раніші сорти. Всіма улюблений сорт, має ось таку скловидність. Не було, був я відсутній, ось бачите, осипання. Ось таке маленьке деревце, яке врожай видає. Поки що без періодичності, дуже високоврожайний. Бачите, на сонці може ось так ось забарвлюватися, може бути ось таким. Цукрово-солодке яблуко, сам цукор. Надзвичайно солодке, надзвичайно цукристе. Ось ще в кроні забарвилася ось така Джулірет, красива. Смачнющий солодкий сорт, хто полюбляє цукрово-солодкі яблука, обов'язково рекомендую. Сорт яблук «Конфєтноє». Дякую за увагу.